Доброго ранку!
<laughs> Ми такі морознулися з вами <laughs> такі обидва.
Доброго, доброго!
Добре. Як завжди, слабі жінки беруть на себе.
Ну нічого.
Так, від...
Ну не такі вже і слабкі, ну що.
Ну, да.
Е, привіт, Даша, раді бачити.
Привіт.
Це означає, якщо Даша в нашій студії, що зараз нас будуть напрягати, і ми сподіваємось, глядачі, що вас також, тому що ми ж тут не самі, ви з нами. Е, долучайтеся, Спорттайм зараз.
Да, будемо трошки сьогодні напрягатись. А, я таку підібрала е, тренування, е, якщо в нас сьогодні два хлопця, е, таких сильних, мужніх, будемо з вами трошечки такі вправи для чоловіків робити.
О, почалося.
Але для жінок також це підходить, просто, звичайно, різні е, е, кількість, кількість підходів.
Е, що? Я думаю, що ж там різне? Може, різна вагова категорія, різні важелі, різний, я не знаю, інвентар, але просто різна кількість повторень.
Ваня. Да, різна кількість підходів, так, повторень. А, так, перше ми почнемо така розминочна вправа. Е, ми стоїмо, вихідне положення, е, крок в сторону, <coughs> хлопок рук.
Угу.
До себе в ліву сторону, до себе в ліву сторону. І так, зрозуміли, да? Е, угу.
Ой, щось я заплутав.
Можете не, не дуже сильні великі кроки робити, просто це повинно бути е, динамічно. Угу, почали. Один, два, три, чотири. Ти тільки змінюєш, Ваня, ногу. Да. І інша, ну, тобто е, в нас є одне положення, такий хрестик.
Не двома ногами. Ваня не чує, що ми кажемо.
Ну, що, я хі... А! Я все...
Двома ногами не потрібно.
<laughs> я, я, я просто дивлюся одночасно.
І останній раз. Так. Добре, закінчили. А, наступна вправа. Я повернусь боком, щоб було краще видно.
Так.
Ми трошки спи, спину згинаємо, нахиляємо наш тулуб вперед і будемо працювати з ногами. Спочатку з однієї, потім з іншої. Ми до себе і назад відхиляємо. Да. До себе. Коли ми притискаємо коліно до грудей, ми видихаємо. Робимо вдих, коли повертаємо ногу у вихідне положення. Почали. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, робіть дев'ять, угу, десять. Добре, змінили ногу.
Ваня так високо підіймає ногу.
Ну, до грудей казав.
Ну, <laughs> Ваня ж високий.
Ну, я, я, я до, до, до ліктя, типу, десь.
<coughs> Так, інша нога. Почали. До себе. Два, три, чотири, п'ять. А Ваня трошки вперед нахились.
Ага. Ще три, два, один. Добре, але при цьому спина рівна завжди. А, так, начебто вправа не...
Не вздихай, не вздихай, Ваня, це тільки початок.
У мене після ковідна віддишка.
Так, мені також вже <laughs> дуже важко, але далі ще буде <laughs> трошки складніше.
Хороша новина.
Так.
Далі буде ще складніше.
Е, да. Е, далі в нас віджимання від полу, але не, але не звичайні. Я зараз покажу, але <laughs> робити не буду, вибачайте, тому що в мене кашель. Я як почну.
Так, ти покажи, що нам робити.
Так, я вам покажу, а ви будете намагатися зробити. Ми віджимаємось від полу і коли повертаємось, доторкаємось до плеча.
Ага.
Знову повертаємось і змінюємо постійно праву, ліву.
Ой, ну не знаю, скільки стане сил.
Не забувайте, да, спину рівну. У нас пряма, почали. Угу, так. Ось ця вправа дійсно для справжніх чоловіків. Так, молодці. Давайте, хто скільки зможе, зробить.
Не потрібно.
<laughs>
Ми вже з Вані не можемо.
Так, ну добре.
Вибачте, що ми такі кволі, але я тільки перехворів і мені щось вже
Але це вам для... Да.
Хватить тут відмо...
Ладно.
першим...
Хватить тут відмовки, друзі.
Давай це, згадуй е, практику до медичної допомоги, скоро знадобиться.
Те, що було вчора.
Да.
Да-да.
Так, без відмовок.
Так, наступна вправа.
Тримаємо темп.
О, ну хоч лежачи вже добре.
Да, трошки ми лягаємо на спину, руки в нас вздовж тіла і будемо робити велосипед. Вперед і назад. Тут ми задіємо, можемо починати. Тут ми задіємо м'язи преса, тому потрібно так, щоб ви слідкували, щоб поясниця у вас була на підлозі.
Статично, да?
Да, да, щоб у вас не, не був вигин, тому що,
Ну то ти слідкуй за нами. <laughs> Тобі.
ну, мені складно бачити. Ну, да. Ага. Ти можеш е, голову, да, покласти. Угу. І не просто ви так начебто крутите, а ви аж ноги прям ви, ви, да, випрямляєте, так буде, да, більш випрямляєте, так буде
Як ніби у нас там щось
Вань, ну що, поїхали, Вань.
більш складніше.
Вань.
далеко ми доїдемо.
Дрин-дин-дин-дин-дин.
Так, і можете тепер в, е, в іншу сторону, ну, навпаки.
О, ні, назад я не вмію їздити.
Не, не вмієш?
Ні. На
О.
Так.
велосипеді назад я не вмію.
Добре, молодці.
Точно на прес, бо горять ноги.
Ноги також задіяні тут.
А чому прес не горить?
Ой.
Так, добре. І остання вправа в нас буде, а, ой, на російській розкладушка. <laughs> Я не знаю, як перевести на українську.
Е, хороше питання. Підка- підкажіть нам, редактори, будемо чекати.
Да. Ми сідаємо. А, корпус у нас буде трошки відхилен, ноги трохи зігнуті, руки перед собою, і будемо складатися і, <laughs> і розкладатися.
Розкладатися.
Да, від себе і до себе.
От вам і розкладушка.
До себе робимо видих, від себе вдох. Угу. Ви е, знайдіть собі таку, о, Ваня молодець, таку точку, щоб ви трималися. Угу.
Ноги не обов'язково прям повертати. <laughs> Повертати, да, щоб...
Розкладачка? Підказують нам розкладачка. <laughs> Права розкладачка.
Довго не...
Так, ноги не обов'язково прям прямі, е, наскільки, да, це, е, це можливо. Угу.
Так, зараз буде ще один підхід.
Де в тебе сили на ті підходи? Ой, знаєте, ми вчора ходили фотографуватись на Андріївський спуск. Ми поки піднялись, ледь не гекнули. Просто.
Не кажи всі, за всіх.
Я кажу про себе і про Дашу.
Ваня, воно вже...
Ой.
Так, і давайте трошки е, потягнемо наші м'язи, е, лягаємо і коліна згинаємо до грудей. Максимально тягнемо.
Ось тут ми просто професіонали в цій справі. Давай.
Да, тут вже <laughs> нічого складного. Тут...
Все де лежати. Ой, як добре.
Так, потягнули. Угу. Плечовий зараз е, пояс також потягнемо.
Як плечовий?
Е, ми будемо робити е, позу дитини.
Ембріона, типу? А.
Ну да. Угу. І максимально вперед руки, голову донизу і витягуємо.
Ох, як добре.
О, та оце приємне.
Угу.
На хребет.
Ой.
А ще я знаю, подібна є ось така, так? Ніби, якщо руки поближче, якось ось так.
Да.
Це кішечка вигинається, так знаєш, як ото старий.
Угу.
О.
Ну, це я взагалі називаю тюленчик.
Тюленчик? Ну да.
Ну, кішечка, кішечка, вона на чотирьох вигинається.
Привет, тюлень! Привет, тюлень!
<laughs> Це взагалі якийсь тюлень. Так.
Фух, ну що, на цьому все.
Да, бачите, не дуже сильно я вас так, але якщо декілька підходів зробити, то...
Так, друзі, сьогодні це була в нас така розминочка, щоб на вихідних ви зробили це інтенсивніше. Ось і чому ні? На вихідних більше часу, тому давайте займатися спортом. Адже нам потрібно під-, укріпляти наш імунітет. Захворювань чимало, імуні-, імунітет восени падає, тому більше вітамінів, більше фізичних вправ і більше пийте води. Даш, ми тобі дуже дякуємо.
І вам дякую за вашу мужність.
Чекаємо тебе наступ-, наступного тижня з новими вправами.
Да, до зустрічі.
Дорогі друзі, так, вам е, вмикаємо дивитись те, що у нас є, а ми йдемо перевдягатись і повернемось через декілька хвилин.
Залишайтесь з нами.